Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо е, фару робочого світла світлодіодну від компанії ALED, модель сорок один, сорок один B D сорок. Постачається фара в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо. В комплекті знаходиться інструкція, металеві кріплення з фіксуючими елементами, також другий тип кріплення, також з фіксуючими елементами, і сама фара. Фара повністю в металевому корпусі на двадцять шість потужних світлодіодів. Потужність даної фари сто шістдесят чотири вати. Корпус повністю металевий. Попереду міцний пластик встановлений, який прикриває світлодіоди. Живлення під'єднується з допомогою ось такого роз'єму живлення, як дванадцять, так і двадцять чотири вольт можна під'єднати. Довжина фари п'ятдесят сантиметрів. Фара повністю герметично проклеєна. Зараз ми фару під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднали живлення дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує фара. Білий колір світла. Фара з направленим світлом, як ми бачимо. Кольорна температура заявлена шість тисяч кельвін.